Доброго дня, шановні виноградарі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 6 грудня, свято, День Збройних сил України і День Святого Миколая. Хочу всіх привітати з Днем Миколая. Надіюся, що ви були гарними людьми, слухалися, дбали над своїми виноградничками для своєї родини, для друзів. І в цьому році Миколайчик вас порадував приємними подарунками. Ну, і хочеться побажати вам здоров'я, натхнення і не опускати руки, працювати, отримувати гарні врожаї, отримувати гарні результати. Також хочу привітати всіх причетних до Збройних сил України, військовослужбовців, ветеранів. Хочу подякувати вам за те, що ви нас захищаєте, за те, що ви віддаєте свій час, здоров'я і бороните нашу землю від російської агресії. Здоров'я вам, витримки, мужності, солдатської вдачі, поваги від командирів, щоб все-все у вас було добре, ви поверталися додому живими, неушкодженими і найскорішої перемоги. А сьогодні я хочу здійснити обрізку двохрічного куща винограду і підготувати його до зимівлі. Це у нас кущ ландишу. Ось такий він має вигляд на другий рік. В цьому році він уже плодоносив. Я залишив на ньому декілька сигнальних грон. І я вам скажу, досить мені сподобався цей виноград. І так от він от дійшов до верхньої проволочки. І що ми маємо? Як я буду здійснювати обрізку? Я буду залишати на наступний рік, значить, 3-4 пагони. 3-4 пагони, звісно, я буду намагатися їх залишити якнайнижчими з тих, що в мене відбилися знизу. І я думаю, що 3 пагони мені потрібно. Значить, один пагін у мене піде по нижній проволоці в цю сторону, один пагін у мене піде на ліву сторону. Пагінець я закрию ним серединку. Один і четвертий пагінець я залишу для страхування, ну, на випадок того, що якийсь пагінець там зломиться, або, скажімо, там підмерзне, чи там погано перезимує, чи погано заклав бруньку, щоб у нас на наступний рік, коли є можливість залишити четвертий рукав. В принципі, це молодий рукав, він відбивається знизу, і всі рукави вони гарно будуть гнутися навесні. Лоза іще тонесенька, самого товстого рукава немає. Тому це все буде зробити досить легко. Ну, як я дивіться, ось ця частина, що в мене ось відплодоносила, я її зріжу ось тут. От. Я її зрізав. Це так для наглядності вам показати. Дивіться, ця частина зрізана, а оцей ось рукавчик. Ось він пішов, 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 пішов він нагору. Пішов нагору. Я залишу його на наступний рік. І в наступному році я його положу на оцю проволочку. І це, наприклад, у мене буде ліва сторона мого рукава. От. І він в наступному році так же ж само з бруньок буде давати мені лозу, яка буде, ну, надіюсь, плодоносити. Ось така ситуація. Не буду більше вас затримувати, буду обрізати. Дякую за увагу. До нових зустрічей, нових випусків.